Доброго дня! Вітаю на уроці літературного читання. Сьогоднішня наша тема – творчість Анатолія Костецького «Не хвалися силою, а хвалися вмінням». Прочитаємо твір Костецького «Новенька». В цьому класі друзі всі – і ти, і ми, і ви. Добрий день тому, хто зліва, добрий день тому, хто справа. Ми – одна сім'я. Руку дай тому, хто зліва, руку дай тому, хто справа. Посміхнись тому, хто зліва, посміхнись тому, хто справа. Ми попрацюємо над загадкою. Вона нам дуже дорога, в житті усім допомога. Коли вона у тебе є, і радісним життя стає. Разом можна все зробити, нам без неї не прожити. Правильно, це дружба. Попрацюємо над вправою афірмації. Що таке афірмації? Це такі речення, які допомагають нам налаштуватися на хороше щось. Будуть в нас з'являтися речення, те, що підходить для вас, ви зачитуєте і плескаєте в долоні. Я щодня росту і розвиваюся. У мене чудова пам'ять. Я працюю над тим, як розвивати свою працелюбність. Я випромінюю радість і впевненість. Я створюю щастя навколо себе, бо вірю в свої сили. Я маю чудові стосунки зі своїми друзями. Люди добре ставляться до мене, я відповідаю тим же. Перевіримо ваше домашнє завдання. Згадайте, будь ласка, який вірш ми з вами читали на попередньому уроці. Що цікавого ви запам'ятали із даного вірша? Молодці! Працюємо з вами сьогодні над таким завданням. Будемо розвивати навички виразного читання. Допоможе нам в цьому наш сьогоднішній автор Анатолій Костецький. Відомий дитячий письменник Анатолій Костецький народився в Києві у родині вчителів. Він змалку сидів на уроках літератури, які проводила його мама, охоче читав, малював і пробував віршувати. Головні герої віршів Анатолія Костецького – твої однолітки, жваві, непосидючі, мрійники і фантазери. У своїх творах письменник пише про дитяче життя, сповнене відкриттів, вигадок та гумору. Сьогодні будемо читати вірш Анатолія Костецького «Новенька». Новенька. Сьогодні в третій клас до нас прийшла новенька в перший раз. Зайшла весела й радісна і всім сказала «Здрастуйте!». Що в класі почалося! Одразу з місць своїх посхоплювались хлопці, мов хто підкинув їх. Спочатку всі ходили і голосно свистіли, а потім по хвилини дві стояли всі на голові, а потім дехто по рядах пройшовся пішки на руках, а потім кожний з нас робив усе, що вмів і що не вмів.
Не звівся із-за парти лиш наш Юрко, відмінник. Він кинув нам, ну й жарти, і став поволі, чинно, та до новенької сказав: «А що, сідаймо разом?» І та, диви яка, погодилась одразу. Ну що ж, не дуже й треба, подумав я про себе і вирішив до літа відмінником зробитись. Поставте відео на паузу, прочитайте вірш ще раз, а після цього дамо відповіді на питання. Про яку подію розповідає поет? Так, про те, що до класу прийшла новенька учениця. Який настрій? Так, смішненький, веселий. Чому хлопці посхоплювалися, свистіли, на голові стояли? Тому що хотіли звернути на себе увагу. Чому ж дівчинка сіла з Юрком? Тому що Юрко залишався самим собою. Молодці! Хто втомився, може трішки відпочити. А ми з вами виконуємо таку вправу. Трибуна думок. Як ви думаєте, яких правил етикету ви порадили б дотримуватися хлопцям? Подумайте над цим запитанням і запропонуйте, які правила ви могли б порадити хлопцям. Вашим домашнім завданням буде навчитися виразно читати вірш на сторінці сто двадцять п'ять сто двадцять шість. А на завершення вправа веселка. Виберіть те речення, яке підходить для сьогоднішньої вашої роботи. Дякую за вашу роботу. До побачення.